Привіт! На зв'язку Орест Зуб, автор сайту open mind крапка com крапка ua. Друзі, мене часто запитують е, про те, Оресте, а скільки часу потрібно для того, щоб створити свій власний онлайн-бізнес? Ну, або принаймні почати заробляти кошти онлайн. І тут немає однозначної відповіді. Скажу лише одне, що на самих початках, коли лише починаєте, перед вами може здаватися, що простягається величезний довжелезний шлях, ось як ця е, залізнична дорога посеред високогірного плато у Болівії, де я наразі знаходжуся. Вам може здаватися, що ви абсолютно один, ось приблизно як я зараз в цій е, пустелі. Але важливо робити перші кроки, важливо рухатися по тому шляху. Тобто і часу може піти по-різному. Комусь це вдається буквально там з перших днів, комусь для перших коштів онлайн йде один місяць. Особисто я активно впахував для того, щоб почати заробляти вже хоча б перші центи в інтернеті і досягнув того результату всього лиш на п'ятий місяць так своєї діяльності е, онлайн. Комусь до того йде рік, а є такі, кому взагалі ніколи не вдається. Важливо себе запитати не те, скільки часу мені потреба, скільки часу я мушу чекати для того, щоб почати заробляти онлайн і в результаті створити свій власний онлайн-бізнес. Важливо, друзі, запитати себе, а що мені для цього потрібно зробити? І тоді час буде просто технічним питанням, який і так сам по собі мине. А з вами залишатиметься робити послідовні кроки по напрацьованих алгоритмах у напрямку реалізації власної мрії так чи ідеї. Важливий момент – не намагатися винаходити велосипед. В цю пастку потрапляє багато новачків, які лише починають працювати в інтернеті і думають, що от я все знаю, або я все навчився, і зараз мені точно вийде. Швидше за все, перед вами вже сотня, а то й тисячі людей пройшли ці кроки, так, які ведуть до напрацьованого результату. Важливо, виберіть собі модель, яка вам більше підходить. Подивіться на одну людину, на іншу, подивіться, що взагалі є так навколо. Створіть собі певну рольову модель, так, не те, що на кого будете рівнятися, можливо, а з кого будете брати приклад, так, і його імплементовувати найкращу практику у власній бізнесовій діяльності. Працюйте по цьому алгоритму, і тоді ваш успіх точно вас не заставить довго чекати. І час пройде просто е, приємно, так і оглядаючись назад, коли ви вже досягнете своїх перших результатів, ви подумаєте, так, я зробив це не дарма. Щиро бажаємо успіху, з вами був Орест Зуб, автор сайту open mind крапка com крапка ua. Па-па і вітання з Болівії.